Алла ПУНЬКО, офіцерка відділення ЗМІ першого центру рекрутингу, молодша лейтенантка на прямому зв'язку зі студією. Пані Алло, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Вітаю.
Отже, список доступних бригад розширили, то які підрозділи і сили зараз приймають участь у цій програмі?
Зараз ми долучаємо до тринадцяти бригад сухопутних військ. Спочатку їх було чотири, це десята, двадцять восьма, сімдесят друга, дев'яносто друга. Потім додалися третя окрема штурмова, двадцять четверта, тридцята, дев'яносто третя, сто двадцять восьма. І на початку цього тижня додалися ще чотири бригади. Це третя окрема танкова залізна бригада, сорок сьома Магура, п'ятдесят четверта імені гетьмана Івана Мазепи і сто двадцять сьома окрема бригада територіальної оборони.
Розкажіть, будь ласка, про останні актуальні зміни, які сталися в рамках цієї програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Ось додалися нові бригади до переліку і також оновився список посад. Раніше ми долучали на дев'ять посад, зараз ми долучаємо на вісімнадцять посад. Додалися такі посади, як старший стрілець номер обслуги, кулеметник, кулеметник-розвідник, старший навідник, розвідник-навідник, розвідник номер обслуги, розвідник-телефоніст, розвідник-оператор і старший розвідник, стрілець-снайпер. Тобто зараз можна долучитися на вісімнадцять посад і в тринадцять бригад сухопутних військ через наш центр, через перший центр рекрутингу сухопутних військ.
А що очікує на вже зарахованого кандидата вже безпосередньо як військовослужбовця, безпосередньо у самій військовій частині чи бригаді?
Після підписання контракту військовослужбовець направляється на базову загальну військову підготовку, яка триває сорок п'ять днів. Це посилена підготовка, тому що на кожного з військовослужбовців виділяється додатково двісті тисяч гривень на їхнє матеріально-технічне забезпечення. Окрім цього, вони вивчають вогневу підготовку, тактичну підготовку, інженерну підготовку, вивчають психологію, міжнародне право, ер ха бе зе, зв'язок, інженерну підготовку, тренуються щодо відбиття штурмів, тобто йде комплексне навчання. Після цього йде фахова підготовка, яка триває мінімум чотирнадцять днів. Усе залежить від обраної військовослужбовцем посади. Якщо, наприклад, це посада розвідника, то фахова підготовка триває тридцять днів. Якщо це посада кулеметника, гранатометника, тоді вистачає чотирнадцяти днів. І ще після цього, знову ж таки, йде чотирнадцятиденне навчання, ну не навчання, вже як адаптація в підрозділі. Це в складі малих тактичних груп відпрацьовуються певні маневри задля злагодження і задля подальшого виконання бойових завдань.
У питанні рекрутингу дуже важливо є інформаційна складова. Розкажіть, будь ласка, які заходи вже реалізовані або планується реалізувати найближчим часом для того, аби поширювати інформацію і популяризувати програму «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Ми працюємо над мотиваційними та роз'яснювальними роликами для кандидатів, щоб вони розуміли, які переваги контракту вісімнадцять двадцять чотири, які його умови, які соціальні гарантії гарантуються їм. Ми в соціальних мережах викладаємо наші ролики, також можна побачити наші борди ем, роз'яснювальні на вулицях міста. Ми акцентуємо увагу, як я і зазначала, на перевагу контракту і також мотивуємо деяких нашої діяльності. Тобто, якщо людина має певні сумніви і коли вона відвідує наш центр або ж просто телефонує за номером нуль вісімсот п'ятсот три шістсот дев'яносто шість, ми їй роз'яснюємо, розповідаємо, які будуть посадові обов'язки на тій чи іншій посаді, відповідаємо на всі питання, які цікавлять людину. Тоді сумнівів стає менше, і люди звертаються в нас, в наш центр, вже знаючи, що вони хочуть, на яку посаду і в який підрозділ.
Пані Алло, то нагадайте, будь ласка, які переваги та соціальні гарантії отримує новобранець, який підписав контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири?
За рік можна отримати виплати в розмірі до двох мільйонів гривень, тобто це мільйон гривень додаткової е, допомоги. Також це грошове забезпечення і додаткові виплати за виконання спеціальних завдань, це медичне забезпечення, зубопротезування, іпотека під нуль відсотків за програмою «ЄОселя». Після завершення контракту це можливість безкоштовно навчатися у вищих навчальних закладах, також це безкоштовно, безкоштовний проїзд у громадському транспорті, можливість виїзду за кордон, це відстрочка від мобілізації на рік. Також за цим контрактом передбачено збереження місця роботи або місця навчання, гарантована щорічна основна відпустка чи там відпустка за, за якимись сімейними обставинами, і також військовослужбовцям, які отримують статус учасника бойових дій, передбачені інші пільги, які гарантуються законом України про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту.
Алло, дякуємо вам за інформацію. Алла ПУНЬКО, офіцерка відділення ЗМІ першого центру рекрутингу, молодша лейтенантка, була з нами на прямому відеозв'язку.